Вітаю! Тема зв'язки між величинами. Функція. Домашка номер 851. А в цій домашці нам треба розглянути рисунок номер 14, на якому зображена координатна площина. Вона не повністю зображена, ми бачимо лише першу і четверту чверть. Давайте швиденько згадаємо, як у нас виглядає координатна площина. Вісь іксів, вісь ігреків, і у нас є чверті перша, друга, третя і четверта. От в даній вправі ми бачимо першу і четверту. Друга і третя нам просто не потрібно, і тому зображена тільки частина координатної площини. Ми бачимо вісь іксів, і на ній у нас розташовані години. Години починаються з нуля, 0 годин. Давайте уявимо, що це у нас 1 січня. 0 годин – це коли починається новий рік, коли президент всіх вже привітав, і ми загадали бажання. Потім перша година ночі, друга година ночі, третя година ночі, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Восьма година ранку ми прокинулись. Так, з 8 години йде 9, 10, 11, 12, 13, 14 година. Ну, наприклад, йдуть уроки. Йдуть уроки. Далі з 14 години до 16 години це там, можливо, гуртки якісь. З 16 до 18 години ви робите домашнє завдання. З 18 до 20 ви розважаєтесь, телевізор, комп'ютер, книжки. 21 година, це вже вечір, 9 вечора, 21 година. Приймаєте душ, 22 лягаєте спати. Далі йде 23 година і 24 година, 12 годин ночі, 24 година. Тобто з нуля починається все з ночі і закінчується все ніччю. 24 години перед нами. На осі Y ми бачимо, що розташовані градуси, температура від нуля вверх, це, звісно, що плюсова температура, від нуля вниз – це мінусова температура. І у нас є графік, як змінювалася температура, градуси, як змінювалися в повітрі протягом нашої доби. І у нас є завдання, 6 завдань нам треба з'ясувати, якою була температура повітря о другій годині ночі. Знаходимо другу годину, на осі іксів вона знаходиться, друга година. Опускаємо перпендикуляр вниз, допоки не зустрінемось з графіком. Опустили перпендикулярчик оченятами. Як правило, всі ці графіки, вони по клітиночках, і все це дуже добре видно. Потім опускаємо перпендикуляр на вісь Y, там, де у нас розташовані градуси. І розуміємо, що ми прийшли до мінус 5 градусів. Отже, о другій годині ночі температура була мінус 5 градусів. О 8 годині знайшли 8 годину. Так само опустили перпендикуляр, зустрілися з графіком. Опустили перпендикуляр, зустрілися з градусами. Мінус 6. О 8 годині було мінус 6 градусів. О 12 годині, 12 година, опустили перпендикуляр. Зустрілися з графіком. Опустили перпендикуляр на вісь Y. Зустрілися з мінус 4 градусами. О 12 годині дня було мінус 4 градуси. О 16 годині знайшли 16 годину і бачимо, що графік вже проходить через 16 годину. Якщо ми будемо опускати перпендикуляр вверх, вниз, ми більше не зустрінемося з графіком. Отже, о 16 годині було 0 градусів. 0 градусів. Так само перпендикуляр ведемо до осі Y, до осі, там, де розташовані градуси, температура. О 22 годині. Ось у нас 22 година. Опускаємо перпендикуляр, зустрічаємося з графіком. Йдемо до осі Y і бачимо, що мінус 2 градуси у нас було о 22 годині. Друге завдання. О котрій годині температура повітря була мінус 3 градуси. А тепер у нас вже трошки інша ситуація. Нам потрібно відштовхуватись від градусної осі, від осі Y. Мінус 3 градуси. Ну, як бачите, тут не стали, да, креслити кожен градус. Тут мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Ну, щоб воно було так красивіше сприймалось, не було так накупчення цих чисел. Тому на це звертайте увагу, аналізуйте, бо шаг може бути не 1, а 2, наприклад, або 3. Отже, нам треба знайти мінус 3 градуси. Ось у нас мінус 3 градуси. З'ясувати, в якій годині було мінус 3 градуси. Для цього оченятами так само ведемо перпендикуляр. Зустрілися з графіком. Підняли оченятами. 14 година. Не зупиняємось на цьому. Продовжуємо вести перпендикуляр і ще раз зустрічаємось з графіком. Підняли оченята і розуміємо, що мінус 3 градуси було о 14 годині і о 23 годині. 22, 23, 24, 23 година. Далі мінус 4 градуси. Знайшли мінус 4 градуси. Графік вже у нас тут зустрічається. Отже, мінус 4 градуси було у 0 годин. Далі ведемо перпендикуляр. О 12 годині ведемо, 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 ведемо. І о 24 годині. 0 градусів. 0 градусів. От як ми бачимо, у нас 0 градусів і 0 годин співпадає в одній точці. Ось у нас 0 градусів. Зараз ми дивимося на градусну міру. І ведемо перпендикуляр так само до графіка. О 16 годині було 0 градусів. І о 21 годині теж було 0 градусів. Третє завдання. Якою була найнижча температура та о котрій годині? Найнижча температура. Дивимось на графік. Найнижча, тобто найхолодніше було. Ось у нас графік опустився до мінус 10.
Мінус 10. У котрій годині це було? Піднімаємось, це було о 6 ранку. Четверте завдання, якою була найвища температура? Найвища, тобто найтепліше було. Ось наша найвища температура. Це було о 18 годині, і це було 4 градуси, плюс 4 тепла. Ну і п'яте, шосте таке найскладніше, як на мене, протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від нуля і вищою за 0. Тобто аж два запитання в одному. Ну, давайте нижчою від нуля. Від нуля вниз це у нас температура нижче за 0. В який же проміжок часу? В 0 годин, ось 0 годин, температура була нижче за 0. Вона була нижче, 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 нижче. О 16 годині вже пройшов цей перелом від мінуса до плюса. Тобто нижчу за 0 температура була з 0 годин до 16 годин. Але це не все. Ще з 21 години до 24. Ми маємо проаналізувати графік, який йде в четвертій чверті. Да, ось це ми маємо проаналізувати. І ось цей шматочок. Тобто буде два записи. Вищою за 0 градусів. А тепер аналізуємо вищою. З 16 години була вища температура і до 21 години. Все, що в першій чверті, графік весь, який знаходиться в першій чверті площини, це вища за 0 температура з 16 години до 21. І шосте завдання, протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалась, знижувалась. Ну, давайте спочатку підвищувалась, да? Підвищувалась температура. Ось цей проміжок. Від мінус 10 градусів, які були о 6 ранку, температура почала підвищуватись. Підвищувалась, підвищувалась, аж до плюс 4, і це було о 18 годині. Це вже вечір. Ось на графіку ми бачимо, як температура підвищувалась. Коли температура знижувалась, вона знижувалась з 0 годин, 0 годин, перші секунди нового року. Температура різко почала знижуватись. З мінус 4 стартанула і аж до мінус 10, і до 6 ранку. Всю новорічну ніч температура знижувалась. Потім вона почала підвищуватись, але був ще другий спад температури з 9 вечора, з 21 години до 24 години температура теж зменшувалась. Друзі, сподіваюсь, ви згадали трошки, да, матеріал 6 класу. Якщо було зрозуміло, підписуйтесь на канал, будемо робити домашку разом.